Всім привіт! Сьогодні ми розкриємо секрети і переваги рідких шпалер від торгової марки "Біопласт". Ця компанія здобула велику популярність завдяки інноваційному підходу до дизайну інтер'єру. Можливо, дехто вже чув, але не розібрався, а для когось стане справжнім відкриттям. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: як виглядають рідкі шпалери, які компоненти входять до складу рідких шпалер, рідкі шпалери як інновація у світі оздоблення стін. Для тих, хто не знає, який вигляд мають рідкі шпалери, варто уточнити, що ці покриття не мають нічого спільного з рулонними. Вони і виглядають, і наносяться як штукатурка, тільки залишаються завжди приємними на дотик і екологічними завдяки своїй текстильній основі. Один із головних секретів "Біопласт" – це їхній процес виготовлення. Вони використовують інноваційну технологію, що дозволяє створювати рідкі шпалери з природних матеріалів. Вони неймовірно стійкі та екологічно безпечні. Отже, рідкі шпалери складаються з чотирьох базових елементів, які змішуються між собою в певній пропорції: текстильне та целюлозне волокно, клейове сполучення КМЦ та декоративні добавки. Головний компонент – це текстильні волокна, які беруться зі штучного шовку і бавовни. Це база для рідких шпалер та основа, що забезпечує текстуру. Текстильні компоненти можуть бути великими або дрібними. У виробництві рідких шпалер використовується тільки зносостійкий текстиль із сертифікатами якості та гігієнічної безпеки. Також важливо, що ці компоненти виробляються пофарбованими в масі, тобто в процесі виробництва не використовують пігмент. Завдяки такому підходу забезпечують високу стабільність кольору. Другий за важливістю складової рідких шпалер є клейовий компонент. При виготовленні сумішей для декоративного оздоблення біопласт застосовує клей КМЦ, виготовлений на основі високоякісної целюлози. Цей клей також отримав широке застосування в якості загусника при виготовленні косметики.
Третій важливий компонент – це декоративні добавки. Вони дозволяють експериментувати з фактурою. В якості декоративних складових використовуються вермикуліт, натуральний мінерал, що має форму лусочок, блискітки у різному своєму вигляді, вони також використовуються в косметичній промисловості, та елементи флокового декору. Флоки – це суха суміш, що складається з акрилових частинок різної форми, розміру та кольору. Усі компоненти рідких шпалер екологічні. Таке оздоблення не викликає алергії, має чудовий вигляд у будь-якому інтер'єрі, від їдальні до дитячої, і не потребує специфічного догляду. Біопласт – це виробник рідких шпалер, який став синонімом високої якості та креативного дизайну. Ця компанія запропонувала світу інтер'єрного дизайну щось абсолютно нове. Не вірите? Зайдіть на сайт торгової марки «Біопласт» і переконайтесь в цьому. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал і залишити коментарі нижче. До наступної зустрічі!